Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, вісімнадцятого вересня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво і приємно. вісімнадцятого вересня – День корпоративної культури, Всесвітній день бамбука, День папаї, Міжнародний день рівної оплати праці, День першого кохання, День читання електронної книги, День пам'яті загиблих мотоциклістів, День чизбургера, День прянощів для глінтвейну, День козинаків з рису та День поваги. Якщо щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А віряни вшановують пам'ять преподобного святого Євменія. А свої іменини в цей день святкують, увага! Аркадій, Борис, Володимир, Іван, Костянтин, Михайло, Олексій, Петро, Сергій, Аріадна, Єфросинія, Ірина та Софія. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Не можна сваритися, бо сварка може прийти до вас сторицею. Не можна зловживати вином та їжею. Забороняється відмовляти в допомозі, бо святий Євменій славився особливим милосердям. І це буде завтра, вісімнадцятого вересня. Слава українцям і слава Зе Ес У!